Скоріш за все, що у нас починається бабине літо. Але хочу вам сказати, що з вікна, як дивитися, то дуже тепло, але на дворі насправді прохолодно. Я весь день сьогодні на роботі, Яся не на дистанційному, і ще весь наступний тиждень буде на дистанційному. Олег поїхав на садибу готувати ділянку під пшеницю. Там, де в нас була цибуля, треба її довести до ума. Тому залишайтеся на каналі, зараз розкажу, чим сьогодні займаємося. На початку відео хочу поставити для вас, як для підписників і глядачів, бо я знаю, що багато місцевих дивляться наші відео, поставити таке запитання. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, яка зараз вага чи ціна на живу вагу свиней, бо нам треба продати кабана, якого ми мали колоти для наших працівників, але так як роботи зараз як такої немає, він нам просто не потрібний. Надалі в нас там є ще, ще біля нього льошка така, що її можна буде заколоти перед новорічними святами, а кабана нам треба продати. Тому, якщо знаєте, хто бере по гарній якійсь ціні, бо в нас взагалі немає ні телефонів, ні зв'язків з людьми, які беруть свині живою вагою, бо ми цим не займаємося, ми не продаємо так. То якщо маєте номер телефона, чи, по крайній мірі, зорієнтуйте по ціні, яка зараз ціна живої ваги, щоб допомогти нам збути цю свиню. А можливо, хтось хотів би і собі купити на, на м'ясо переробити. Там кабан хороший, дюрок, це, знаєте, хто цікавиться свиньми, що дюрок – це взагалі дуже смачне таке мраморне м'ясо. Ну, знаєте, ми <laughs> тримали для себе, але потреби нам немає, тому зараз є потреба більше в фінансах, тому ми вирішили його продати. Тому, якщо, може, хтось хоче, будь ласка, ми, ми можемо вам уступити, будете мати собі на цілу зиму шматок м'яса. Привіт-привіт, Петрук Агенція. Зверніть увагу на мою помпасну траву. Подивіться, вона навіть мітелки викинула. Хоча не кожного року це відбувається. Отже, порадувала, порадувала Петрук агенцію, нічого не скажеш. Це зазвичай культура така, ну, середземноморського, такого теплого, помірного клімату. Але вона доволі непогано себе почуває і в нас на подвір'ї. Ну, по крайній мірі, мітелки випустила. Ну і, скажімо так, в продовження попереднього відео кілька слів хочу сказати про холодильник наш. Чортика цього ви вже бачили, це Ясенька наша меншенька намалювала такий малюнок нам і залишила, щоб тютя Альона тут <laughs> не підходила так часто до нього і не пхала нічого лишнього в рота.
Отже, так як я казала, що цей холодильник у нас уже бачив та перебачив багато всього, він у нас потрапив під пожежу, повністю він там за цей закіптявіний такий страшенний був. Ми купили оцю таку декоративну самоклеючу плівку, його обклеїли. І так він нам ще служив після того багато-багато років. Олік тут був якусь придумав таку панельку сюди ось його. Ну, в общем, все, все тут у нас працювало бездоганно до позавчорашнього дня. Отже, він тут зняв плату, тому що ми приводили сюди, запрошували до нього ой, майстра, який сказав, що, скоріше всього, що це тут щось у платі цій згоріло, але він в них особо не розбирається, тому потрібно вести до спеціаліста. І Олег зняв цю плату сьогодні, десь найближчим часом, коли будемо в Бершаді, то треба буде завести, там є в нас е, товариш, який в цьому, скажімо так, розбирається, і щоб він подивився до тої плати, що це там з тою платою зробилося. А сподіваємося, що ще можна буде щось тут порішати з ним. І другий холодильник «Атлант», той, що там наверху в хаті, то Олег теж дзвонив до майстра, але він сказав, що тільки вести до нього. Чого до нього? Тому що він каже, я вам зразу кажу, що в Атлантів дуже така неприємна ситуація там з якимись трубками. Скоріше всього, що ті трубки там закоксувалися. А для того, щоб їх там прочистити, ті трубки, туди треба заливати якусь єрунду, і вони мають відмокати. Воно може відмокнути за півдня, за два дня, за три дня. Тобто я ж у вас сидіти не буду і кататися до вас не буду, дивитися, чи ті трубки повідмокали. Тому привозьте до мене, я вам його зремонтую. Але, ну, ми в шкоду його не, по, цей, не покладемо, тому що він більше двох метрів, той холодильник. Він не влізе туди, навіть якби і сідушки ми розклали. Тому для нас поки що це нереально. А наймати машину, наймати прицепа там, чи буса якогось, щоб нам хтось його відвіз, а тоді ще й забрав. Ну, знаєте, це нікому це не потрібне. Тому поки що користуємося малим холодильником і морозилкою, яка в нас там окремо наверху в хаті. Отака ситуація. І ще для повноти інформації маю вам сказати, що того дня не в одних нас е, таке трапилося, бо цей чоловік, що приходив, то він казав, що в дуже багатьох людей в селі щось та згоріло того дня. Тобто десь щось закоротило у системі, і не одні ми так пострадали. Ну, скажімо так, добре, що взяло холодильником і вайфаєм. До речі, роутер купили другий, і вайфай вже є.
Також сьогодні я займалася підготовкою насіння цього, як він зветься, зимового часнику. Це часник не мій. Я думаю, що, ну, ви знаєте, хто дивиться наші відео, що ми зимового часнику не садимо, тому що він у нас, ну, не знаю, купувати я його не купую, бо дуже дорого, і він у нас не росте. От для повноти експерименту в цьому році мені Катя, моя Катя Топіха і її мама, тобто свекруха, Сашкина мама Тетяна Олександрівна, привезли, передали і привезли мені зимового часнику. Ну, я захотіла посадити ще, ще раз, ну, знаєте, так як кажуть, там з першого, з другого разу не доходить, то вже поки граблями по голові там <laughs> чи по крижах не получиш, то не дойде. Олег свариться, що на, на що він тобі, але ну, я ж уперта, хоч овен він, але <laughs> впертості мені не позичати, скажімо так. І хочу попробувати ще посадити зимового часнику на городі. Бо це, з цибулею вирішили трішечки почекати, вона сухенька, там питань ніяких немає, не росте, нічого, тому з цибулею трошки почекаємо. А от часник зимовий вже бажано було б посадити. Тому сьогодні його налущила. Він в такому не ідеальному стані, можу вам сказати, що, ну ось дивіться, наприклад, бачите, який він. Скоріше всього, що це вже якесь іде захворювання. Чи він спікся на сонці, чи це якась хвороба, я не знаю. Ну, такий він якийсь жовтавого кольору, не весь. Це я, звичайно, повикидала там то, що мені не подобалося. Але він отакий, бачите, якийсь в'ялий, такий, типа, як засушений, попечений. Я не знаю, чи це хвороба, чи це він просто на сонці спікся від спеки. Ну, не знаю, посадю. Його тут небагато, скільки там його буде, там пару рядочків. Посодю і попробую. Ну, буде, то буде, не буде, то, ну, то так і буде. По крайній мірі, я по сто п'ятдесят гривень за нього не платила. Мені його дали добрі люди, хай їм вернеться сторицею в десять разів.
Доброго вечора, ми з України.
Я сьогодні цілий день на роботі, і так уже сніданок пролетів, обід все теж по-бистрому, плюс там ще бігала до кролишки. Зараз підемо, я покажу, бо молоденька кролишка у нас нарвала там пуху, хоче діток народжувати. І так уже неждано і негадано і вечеря. На вечеру хлопцям сьогодні нажарила таких млинчиків із сиром, і Олег ще приніс, назбирав. Ще. У нас ще дуже багато на городі помідорів, лиш, лиш немає, немає кому їх зібрати.
Так, буде млинчик. І на вечерю буде, так як казала Яся колись в дитинстві, акальон. До речі, хочу порекомендувати. В Аврорі купила ось такий девайс, вам показувала. Ну як, друшляк, як ви там називаєте, напишіть в коментарях. Дуже класно, гарячий макарон, подивіться, і ніде не гнеться, нічого не, ну, не, руки не опікає і не дивиться, щоб не висипати на себе. Дуже класно, рекомендую. Макарончик трошки по... піддобрила, так сказати, олійкою рафінованою. Хоча зараз будемо поливати і бульйончиком, підливочкою, але все-таки, щоб він так хорошо себе почував, не, не злипався. Трошки рафінованої олійки йому не завадить. Так, макарон розсипаємо увесь. Треба, щоб хлопці добре повечеряли. Хлопці приїхали досівати ріпак. У нас вчора ішов дощ, але ну, сьогодні можна працювати, бо такий дощ невеликий і на дворі тепло, гарна така погода. Ну, хоча Яся моя каже, що холодно, мама, з вікна так, так наче тепло, а насправді на дворі холодно. То е, можна сіяти. До речі, наступне наше відео, кого там цікавить, буде теж із нашого поля городу, можна так сказати, бо має приїхати до нас механізатор, е, я, що це там правильно, культивірувати чи дискувати город, бо вже, знаєте, все-таки дощів не було, але бур'яни то понаростали трохи. І буде зразу сіяти, сіяти пшеницю. Тому, кому тема ця цікава, ну, звісно, це ж не руками, <laughs> та, як Альона вторік досівала. Але все одно, я думаю, що, що ця тема для людей села, це тема цікава. Олег поїхав на садибу, бо там же ж у нас же ще росте морква. Ну, морква це так, знаєте, голосно сказано, це тільки назва. Зараз я вам покажу, яка морква в нас там вродила на, на садибі. Залишайтеся. Тим часом можете натиснути на слово підписатися і поставити лайк. Так, щось я вже понасипала цього макарону, що геть котлети не влазять. Так. Я думаю, що макарон люблять всі, тому хлопці повинні гарно сьогодні повечеряти, бо люди гарно роблять, то мають гарно і їсти, правда ж? Ви, до речі, що сьогодні готували? Напишіть в коментарях, що готували їсти сьогодні смачненького, поділіться. У цю велику клітку ми сьогодні переселили Лукасюню з її дітками. Ось так вони виглядають. Включу вам підсвітку, щоб краще було видно. Поселили їх в такий ящичок. О, їх тут вісім штук. Такі вони масіки.
І мама їх Лукася. Ну, цей раз хоч пуху трохи на ній лишилося, бо минулого разу це було просто якесь, якесь страхіття. Їм сьогодні рівно-рівно дві неділі. Вони вже дивляться на очки, але ще самі не їдять. Наступна наша дівчинка — це ця біленька, молоденька. Бачите, в неї. Ну, ми так і знали, що тут у неї не буде нічого доброго, тому що тут, тут е, вона, по-перше, що вона дочка Нічки, а в тої є <clears throat> такі замашки, щоб повикидати кроленят. І бачу, в неї теж народилося он кроленя, і теж воно мертве. Ну, нічого, вона первістка, хай вчиться бути мамою. Це теж досвід. О, зараз Олік мене обрадує урожаєм.
Урожаю моркви.
Називається морква чері.
Висипати?
Ну, думаю, що да, а як же ж я її буду чистити? Морква чері, зверніть увагу. Ну, хай хоч щось. У, та ти що?
Морква за бортом.
Та ти що, йо? Це вже вся?
Да? <laughs> Скільки ти думав?
Бля. Це капець. Ну, та й що? Ну, та й, а ось мені кроликам буде на пару днів дати посмакувати. І гичечка така зелененька.
І Янусі кораєчки натерти.
Да. Красота. Ну що, дякуємо Богу за, і за це, правда?
Да?
Да, Олексійович, що ти там покосив?
Да.
А мокро чи ні?
Покосив, все, готово.
Буде завтра воно дискуватися?
Мокро. Наверно, що не буде. Ну, завтра, може, після обіду буде. Но до обіду не буде, бо як моркву копав, то до лопати липне капець.
Ну, то морква, це понятно, що до лопати липне, а там на городі далі.
Ну,
Тоже мокро. Ну, а як ось на полях сіють?
то на полі воно лучше продувається, чим на городі.
Так, ну що, все? Всі по роботах далі. Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що співчуваєте нам, дякуємо, що ділите з нами наші всі печалі. Як то кажуть, що поділене горе – це півгоря, а поділена радість – це подвійна радість. Діліться всім і залишайтеся нам здорові.